Вітаємо, дорогі друзі! Зрада чи не зрада з приводу того, що Німеччина і взагалі Європа весь цей час купляли скраплений газ з Московії. От цікаво розібратися, знаєте, бо з однієї сторони це зрада, а з іншого купляли і мовчали. А зараз цю інформацію випалили. І плюс існує влада в Німеччині, яка може на то активно реагувати. Тож давайте поговоримо про те, як Європа дотепер платила Московії за агресію і що буде далі з цими грошима. І з цією взагалі тактикою не помічати одних з найважливіших точок у війні, коли Захід проплачує московську агресію. Скажу так, що я стримано оптимістичний одразу, тому що те, що про це починають говорити, це починає гудіти ті речі, які замовчували, говорить про те, що Європа потроху готова рухатися. Тож німецька компанія CFE, яка тепер державна, яка була націоналізована після початку повномасштабної війни, раніше належала «Газпрому», продовжує купувати великі обсяги московського скрапленого газу. Основний постачальник «Новатек», компанія, яку контролюють люди з оточення Кремля. Виходить так, що навіть після всіх заяв про зменшення залежності від Московії і Німеччини, все одно Німеччина активно торгує з нашими ворогами і з ворогами Європи загалом, давайте так скажемо. У 25-му році в Європу мають прибути мінімум 50 партій московського СПГ, це більше 2 мільярдів євро. Значна частина цього піде саме в Німеччину. Для CFE це ще діють довгострокові контракти на закупку. Чому ЄС продовжує імпортувати і попри санкції та заяви про енергетичну залежність, наскільки ще триватиме ця ситуація, і коли гроші з європейських платіжок за газ перестануть опинятися в бюджеті країни-агресора? Зараз про це все поговоримо. Попри всі ці постійні санкції проти московитів, імпорт і скрапленого природного газу до Європи не лише не зменшився, навіть зріс у 2024 році. За підрахунками німецької екологічної допомоги, він збільшився майже на 20% порівняно з минулим роком. Тобто замість скорочення залежності від московських енергоносіїв ЄС насправді купує ще більше цього газу. Тоді й почалися розмови, що без чіткого ембарго гроші з ЄС продовжать текти в московський бюджет і опосередковано фінансувати війну проти України. Які виправдання можуть бути? CFE пояснює, що мусить брати цей російський скраплений газ через старий контракт, який неможливо просто так розірвати. Мовляв, якщо відмовляться приймати вантажі, доведеться платити великі штрафи, а росіяни все одно продадуть той газ десь де-інде на світовому ринку, ще й зароблять. <laughs> Оце, знаєте, оця от отмазочка, ще й зароблять. Тобто <laughs> газ не куплять у них. Де ще термінали є такі, які газ гарно можуть сприймати в країнах, які треба тим газ, то той газ. Це маніпуляція. З нафтою я би ще на 50 на 50 би зрозумів, але з газом, ой, брехуни.
Тобто, кажуть, вибір такий: або купувати самим, або платити за чужі закупівлі. Безглуздість таких аргументів розуміють навіть представники лівих партій. Наприклад, Крістіан Горке каже, що це фактично ліцензія на друк грошей для московського військово-промислового комплексу. Бо як не крути, гроші все одно йдуть до Московії і можуть потім бути використані для фінансування московського терору. А точніше, вони використовуються для фінансування московського терору, ба більше, для підготовки терору проти Європи. Всі ми знаємо про плани щодо країн Балтії. Ну, просто самогубство якесь. Історія CFE – класичний приклад того, як Москва ще задовго до Великої війни будувала свою енергетичну присутність у Європі, монополію, імперію. Колись ця компанія називалась «Газпром Германія» і була дочірньою структурою московського «Газпрому». Вона з'явилась на німецькому ринку в 90-х, коли після об'єднання Німеччини країна активно відкривалась для зовнішнього бізнесу, в тому числі для московських енергетичних гігантів. «Газпром Германія» займалась транспортуванням, зберіганням і продажу газу по Європі. Через неї Московія роками постачала пальне в Німеччину, Австрію, Чехію, Угорщину і так далі. Вона мала частку в ключових сховищах, терміналах і компаніях, які оперували трубопроводами. Формально компанія працювала за німецьким законодавством і навіть мала офіс в Берліні. Всі її ключові рішення ухвалювалися у Москві. Тобто це був фактично «Газпром» просто в європейській упаковці. І довгий час це нікого особливо не турбувало. Газ був дешевий, стабільний, і всі ніби були задоволені до 22-го року. Тоді націоналізація, але зв'язки «Новатек» зберігаються. «Новатек» керує практично всім процесом виробництва скрапленого газу з Сибіру від видобутку до відвантаження. Практично ця структура дуже близька до Кремля. Сам Путін регулярно з'являється на відкриттях нових проєктів «Новатеку», показово підтримуючи компанію. Серед керівництва фірми є навіть люди з дуже близького кола. Однією з ключових фігур вважають чоловіка його доньки Воронцової. І основний власник Геннадій Тимченко, колишній співробітник КГБ і давній друг кремлівського гобліна. За даними журналістських розслідувань, Тимченко ще й причетний до фінансування московських найманців з групи «Редут». Тут, до речі, знову-таки напрошується не тільки про таке от геополітичне довбограйство, але й про фінансову грамотність європейців. Ну, дорогі друзі, звісно, як можна взагалі сідати на дешевий газ країни і бути залежним від країни, на яку ти не впливаєш, яка є, по суті, КГБшною. А потім ціни зростають 10 разів. Друзі, вміння розбиратися у фінансах і взагалі бути грамотним – це важливо, навіть виходить для Європи. Це питання виживання. Але загалом ми теж працюємо в цьому напрямку, тому у нас є школа Останнього капіталіста. Ми створили курс фінансової грамотності, щоб навчити дорослих людей ухвалювати економічні, правильні і сильні рішення. На курсі ви зрозумієте, як взагалі працюють гроші, ринки і головне, як правильно себе з ними поводити. Старт 21 липня, а до 6 липня діє знижка 10% на раннє бронювання. Посилання для реєстрації в описі. Ми повертаємося до Всратого Газпрому. Поїхали. Що він там далі робить? Редут – це неофіційна московська військова структура. Формально її намагаються подати як охоронну компанію, але насправді вона воює в Україні поруч із регулярною армією. Найманців із Редуту вербують із ветеранів, контрактників, навіть колишніх зеків. Це найманці, яких часто платять яким за кількість виконаних завдань, тому вони не надто обтяжують себе правилами ведення війни. Ну, тобто це такий, знаєте, клончик Вагнеру, якого там клончиків наробили, дофіга трошки, під різні компанії московські постворювали, от вони їх і граються. Проти Редута вже запровадили санкції західні країни, наприклад, Сполучені Штати офіційно внесли його до свого санкційного списку через участь у війні проти України і порушення прав людини. Поки внесли, да? Ну, я сподіваюся, просто жарти буде і далі, так. Сподіваюся. ЄС також ввів санкції проти Редуту, назвавши її частиною московської воєнної машини, при цьому не зупиняючи фінансування структури власними видатками. Ух, європейська антибаза. Ну, це просто жесть якась, да? Крім того, Новатек безпосередньо спонсорував фонд під назвою «Мужество». На папері це нібито благодійна організація, але на практиці звідти регулярно платили людям, які охороняли військові об'єкти або взагалі брали участь у бойових діях. Мужество, да? Країни типу США, Канада, Великобританія та Австралія вже наклали санкції на компанію «Новатек» і на тих, хто нею керує. А от в Європейському Союзі поки що таких санкцій проти московського скрапленого газу немає. Пам-парам. Через це, на думку CFE, юридично вони не можуть просто так розірвати контракт з «Новатеком», бо немає офіційної заборони, а значить і підстав припиняти постачання. Енергетичний експерт Петрас Катінас із фінського дослідницького центру CREA пояснює, що приблизно третина прибутку від продажу московського СПГ – це податки, і з них половина прямо йде до державного бюджету московитів, а бюджет, як відомо, у них військовий. Також відомо, що Європейська комісія планує до 27-го року взагалі повністю відмовитися від московського газу. Вони хочуть знизити залежність, щоб зміцнити свою енергетичну автономність і позбутися від шантажу Москви. Десь образився, звісно, Фіцо, який дорікав Україні, що вона позбавила Словаччини 500 мільйонів через зупинку транзиту московського газу. Повністю весь фрагмент не до інтерв'ю, до речі, Фіцо, ви можете побачити на нашому телеграм-каналі. Ми за допомогою штучного інтелекту перекладаємо актуальні заяви політиків і робимо це максимально швидко. Можете бути в курсі всіх подій. Посилання на телеграм буде в описі до цього відео. Тим часом ця компанія «Газпрому» в Німеччині має контракти до 1 січня 2028 року. Що ж до уряду Німеччини, зокрема Міністерства економіки, то вони підтримують загальний курс на відмову від московських енергоресурсів, але при цьому наголошують, не можна втратити з поля зору головне, тобто надійність постачання, стабільні ціни для споживачів. Все як завжди, треба, щоб лампочка в домі горіла і рахунки не подорожчали. Байдуже, як використовуються ці видатки. Але тема зараз піднімається активно, і це нові, так чи інакше, нова влада має реагувати. І, мені здається, буде реагувати.
А доки розмови ведуться, кожного тижня кораблі, що везуть московський скраплений газ, прибувають до портів Франції, Бельгії та Іспанії. Звідти це паливо потрапляє в європейську газову мережу, а далі й до таких країн, як Німеччина. І хоча прямі поставки трубопроводного газу з Москви майже припинились через СПГ, РФ досі має шлях на європейський ринок. І цьому треба нарешті поставити кінець. Це крапка. Це ганьба. Всім всього найкращого. До побачення.